Програма 9-го українського муніципального форуму передбачала 2 дні плідної та згуртованої роботи усіх його учасників. А це більше 260 міських, селищних та сільських голів з усіх областей України, також представники міністерств, експерти і науковці з України, Канади та США. Відкрив форум президент Асоціації міст України, криворізький міський голова Юрій Вілкул.
Сегодня мы проводим девятый форум местного самоуправления, который называется «Диалог». Это диалог местного самоуправления со всеми органами власти на уровне страны. Я благодарен и председателю Верховного Совета, который приехал, и министрам, администрация президента, представители здесь присутствуют. Рассматриваются важнейшие вопросы местного самоуправления. И экономический блок, и социальный блок, и жилищно-коммунальное хозяйство. Невозможно существование местного самоуправления без реформы.
Головуючий окреслив основний перелік питань та пропозицій, з якими напередодні форуму зверталися до асоціації керівники міст, і передав слово почесному гостю заходу Володимиру Рибаку. Голова Верховної Ради зачитав вітання від президента України і висловив впевненість, що очікуваних результатів на форумі буде досягнуто.
Згадуючи свою багаторічну працю в органах місцевого самоврядування і на районному рівні, і роботою головою міста Донецька, і пам'ятаю дні, коли ми асоціацію 21 рік назад будували, щоб асоціація відстоювала інтереси своїх територіальних громад. І ми повинні з вами все робити, щоб голос територіальних громад через депутатів, через керівників органів місцевого самоврядування був почутий.
День діалогу – таку назву мав перший день форуму. Проект «Діалог» спільно впроваджується Асоціацією міст України та Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Мета американського проекту – на базі напрацьованого досвіду сприяти рівноправному діалогу між місцевим самоврядуванням та центральною владою, а також розбудовувати правові та інституційні основи для покращення клімату місцевого самоврядування в Україні.
USAID welcomes today's robust and earnest dialogue between local governments and the central government, which we expect will lead to policies that generate value-added investments in the local economy.
USAID вітає цей змістовний та відвертий діалог між органами місцевої влади, який, сподіваємось, забезпечить розробку таких підходів, які сприятимуть залученню інвестицій в місцеву економіку.
These are the investments that will increase local incomes, and they will generate more funding for parks, schools, libraries, and health services, ultimately raising the quality of life and bringing Ukraine closer to European standards of living.
Ці інвестиції сприятимуть збільшенню місцевих доходів та надходженню коштів на утримання парків, шкіл, бібліотек та будівництва заходів охорони здоров'я. Тим самим забезпечуватимуть вищу якість життя та наближення України до європейських стандартів.
Головна мета Дня діалогу – налагодити співпрацю та, що особливо важливо, виробити спільну позицію уряду та Асоціації міст України. Насамперед у розвитку місцевого самоврядування, реформуванні законодавства та вирішенні конкретних проблем життєдіяльності територіальних громад. Діалог проходив у форматі трьох тематичних засідань робочих груп. Кожна працювала за окремою тематикою – питання житлово-комунального господарства, економічного розвитку та бюджетного забезпечення реалізації повноважень органів на місцях. Саме останнє, нагальне для сьогодення питання, стало акцентом у виступі народного депутата України Костянтина Павлова. Він, як і інші досвідчені працівники виконавчої влади, не з чуток знайомий з усіма слабкими місцями законодавства у сфері місцевого самоврядування.
Давно назріла необхідність удосконалення механізму планування Міністерством фінансів України доходів місцевих бюджетів, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, впорядкування переліку доходів та видатків місцевих бюджетів на виконання власних повноважень, звільнення органів місцевого самоврядування від сплати судового збору, врегулювання сплати податку на доходи фізичних осіб відокремленими підрозділами юридичних осіб.
Дискусія проходила цікаво і жваво. Найбільше зауважень, коментарів та пропозицій викликало найгостріше питання казначейського обслуговування місцевих бюджетів. За підсумками засідання робочої групи, одним з рішень було підписання відповідного звернення до Міністерства фінансів України щодо поліпшення механізму вчасного проходження платежів.
Вопросы самодостаточности и финансирования местных бюджетов – это те направления, которые сегодня интересуют территории. Это то, что важно сегодня для развития территориальных единиц в части самодостаточности их бюджетного финансирования. И та задача, которую ставил президент перед всей страной в части реформирования системы органов местного самоуправления, важность ее говорит сама за себя, поскольку если мы идем в направлении децентрализации бюджета и передачи бюджетного финансирования на местах, мы понимаем, что тем самым мы достигнем более положительного эффекта, чем он есть на сегодняшний день.
Як зазначали учасники засідання, спілкування та розгляд проблемних питань бюджетного забезпечення місцевого самоврядування актуальні саме зараз.
Сегодня, когда идет подготовка бюджета 2014 года, который должен быть представлен 15 сентября в Верховный Совет, и мы должны его рассматривать в Верховном Совете и <clears throat> принимать в установленном порядке, чтобы максимально учесть те замечания и предложения с регионов, которые сегодня много.
На чергу денну другого дня зустрічі були винесені питання підтримки та стимулювання місцевого розвитку. Директор проекту МЕРМ місцевого економічного розвитку міст розповів про вже реалізовані напрацювання в українських містах, у переліку яких і Кривий Ріг.
Наш проект, зокрема, протягом цих 2,5-3 років співпрацював з 12 містами України у двох областях – Дніпропетровській і Львівській. Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Нікополь, Тернівка, Павлоград, Першотравенськ у Дніпропетровській області. Це міста Львів, Дрогобич, Червоноград, Новий Розділ, Жидачів, Миколаїв у Львівській області. Усі ці міста мають затверджені стратегії економічного розвитку і плідно працюють над реалізацією цих планів.
У Кривому Розі, як відомо, формування стратегічного демопроекту розпочалося в лютому цього року у співпраці з канадськими експертами проекту МЕРМ. Досвідом формування маркетингової стратегії по-криворізьки поділився з гостями форуму заступник міського голови Олександр Світличний.
Основними завданнями проекту є розробка маркетингової стратегії міста, формування бренду міста та забезпечення його просування, розробка інвестиційного паспорту та його цільових варіантів, а також створення прозорого механізму отримання потенційним інвесторам максимуму послуг для спрощення процесу інвестування. Слід відмітити, що проект за подібною тематикою був надісланий до участі у всеукраїнському конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та став одним із переможців його конкурсного відбору за 2012 рік. Тобто місто Кривий Ріг отримало відповідний грант з цього фонду.
У рамках засідання були презентовані міста-рушії зростання у 21 сторіччі. Досвід промоції своїх міст представили також львів'яни і дніпропетровці. Особливо детально розглянуто позитивний приклад розвитку канадського містечка Едмонтон. У підсумку президент Асоціації міст України та всі присутні висловили впевненість у продуктивності таких зустрічей для зміцнення потенціалу місцевих органів влади.
Есть план к действиям, наши предложения от Ассоциации городов Украины, от всех мэров городов. Потому что невозможна реформа без обсуждения, без учета мнения каждого города, и маленького, и большого, и промышленного, и туристического какого-то центра. Для этого и создана Ассоциация городов, для того, чтобы она вырабатывала свои предложения для совместной работы и с Кабинетом министров, и с Верховным Советом Украины.